Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків води з 12 по 18 травня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у раків. На цьому тижні у раків, можливо, ви будете хвилюватися перед якоюсь дорогою. Щось вам, можливо, вам кудись треба буде поїхати, і саме це вас буде викликати якийсь страх. Але карти кажуть про те, що все в ваших руках, що ви зможете подолати будь-які перешкоди на вашому шляху, що вам потрібно на цьому тижні бути, знаєте, дуже такою впевненою людиною, щоб ви на цьому тижні могли, знаєте, скористатися усім, що у вас є. Наприклад, якщо ви хочете нову роботу, то вам потрібно показати себе тією людиною, яка може впоратися з усім. Ще на цьому тижні, знаєте, якщо у вас, тобто будь-яка ваша ситуація, що б не відбувалося на цьому тижні, карти кажуть про те, що вам треба бути дуже впевненою людиною, що у вас дуже багато можливостей, і вони відкриваються вам на цьому тижні. Тому, якщо ви, можливо, кудись поїдете, знайте, все, що вам там потрібно зробити, чогось досягти, ви це зможете зробити. Або щось саме по якимсь таким маленьким поїздкам вам треба взяти себе, знаєте, в руки, бути впевненим. Вам не потрібно, так, знаєте, стоять осторонь, що воно, можливо, якось вирішиться саме. Ні, воно саме не вирішиться. Вам потрібно бути дуже впевненим, можливо, десь наполегливим, для того, щоб ваші дії і те, що відбувається, пройшло, так, знаєте, дуже вдало.
Тому на цьому тижні беріть усе в свої руки. Вирішуйте, будьте сміливими. А якщо у вас запланована якась подорож, то нехай вона буде вдалою, щоб у вас і сама подорож була вдала. І коли ви приїдете, щоб кожне ваше діло там вирішиться. І вирішиться воно саме тому, що ви будете наполегливі, впевнені у собі. І нехай передкриється перед вами нові можливості. Нехай воно відкривається. Вдалого вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у скорпіонів. У скорпіонів на цьому тижні, можливо, ви постанете перед якимось вибором, щось вам треба буде обирати. І карти кажуть про те, для того, щоб ваш вибір був вдалим, вам потрібно з якоюсь легкостю зробити вибір цей. Це не потрібно, знаєте, і вдень, і вночі щось там для себе вирішувати, виписувати, робити щось, як мені вдіяти. Прислухайтесь до себе. От як дитина робить? Вона робить те, що їй дійсно хочеться. І карти кажуть про те, що для того, щоб ваш вибір був вдалим, прислухайтесь до себе. Ось так, чого саме я хочу? Цей тиждень повинен стати для вас, знаєте, таким, можливо, не те, що вирішальним, а де ви, можливо, почнете прислухатися до себе і йти саме за своїм бажанням. Можливо, ще на цьому тижні ви ось так з цим вибором ви будете розуміти, якщо я так зроблю, можливо, я залишусь на самоті, але це буде ваш вибір. І він буде правильним. Не хвилюйтесь тому, що, можливо, хтось відійде в вашому житті після ось цього вибору. Але це буде ваше рішення, і воно буде правильним. Тому прислухайтесь до себе, вирішуйте. І Робіть це саме з легкостю. Ось то, що вам прийшло перше на думку, так і робіть. Не відкладайте це, не треба там вночі не спати, хвилюватись за це рішення. Ось перша думка, яка вам прийде, вона й буде правильною. І не бійтеся самотності. Можливо, саме коли ви, можливо, це вам просто захочеться побути на самоті, щоб вас, так знаєте, ніхто не відволікав. Вам захочеться зосередитись. Можливо, саме так і потрібно, щоб ви саме в цей час прислухались до своїх бажань, прислухались до себе. І тоді ваша інтуїція, вона вас не підведе. Вона вам скаже саме правильне рішення. Нехай цей тиждень буде для вас таким легким. Нехай ваше рішення, якщо ви постанете перед цим вибором, що ви оберете те, що ви дійсно хочете. Ідіть за своїми бажаннями. Робіть це з легкістю. Я бажаю вам легкого тижня з правильними рішеннями. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у риб. На цьому тижні у риб, можливо, якісь будуть такі емоції. За щось ви будете хвилюватися, нібито вам буде здаватися, що щось так, десь ви не дуже впевнені в чомусь. Можливо, це по роботі, де вам буде здаватися, я повторюю, буде здаватися, це не так. Вам буде здаватися, що щось у вас якась така нестабільна ситуація. Але карти кажуть про те, що саме ваше хвилювання зайві, що у вас стабільно усе. Але вам треба буде чогось просто зачекати. Тому нехай ваші хвилювання, ви так їх відкладете. Вони для вас зайві, пам'ятайте це. Ваш стан на сьогодні, він стабільний, але треба трохи зачекати. Тому на цьому тижні, якщо ви, можливо, по роботі, Буде якась ситуація, де ви будете дуже емоціонувати, знайте, стабільність є. Але чомусь на перший план виходять саме емоції. Вмійте чекати. Вмійте, знаєте, так, можливо, спостерігати спокійно перед тим, що відбувається. Цей тиждень буде для вас вдалим. На цьому тижні у вас з'явиться стабільність, але оці емоції, оця якась ваша невпевненість в чомусь, вона вам буде заважати. Тому відкладіть її. Просто зачекайте. Карти про те і кажуть, що найкраще у вас попереду. Я вам бажаю легкого тижня. Я бажаю, щоб не було зайвих емоцій. А якщо вони і будуть, ці емоції, то нехай вони будуть приємними. Без оцього хвилювання про те, що щось у вас нестабільне. У вас є стабільність. І нехай вона так і буде. Легкого тижня, емоційно приємного. А усім нам бажаю мирного неба. Бережіть себе.